Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Я Юрій Грушецький, засновник агенції закордонної нерухомості Deniz Estate. І сьогодні ми з вами подивимось віллу, яка знаходиться в п'яти кілометрах від побережжя. Це один з найкращих варіантів, який ми на сьогодні знайшли для вас. Це нове будівництво і справжній, можливо, для когось з вас, другий будинок. Заходимо, друзі. Ми зразу з вами потрапляємо в таку гостинну кімнату. Це зараз наш шоурум. Він ще тільки дооформляється, але щоб ви зрозуміли, все, що ви бачите навколо, саме в такому стані він і здається, цей будинок. Повністю з усім декором, з меблями, з технікою, з усім. Я, до речі, скажу, що тут стоїть система «Розумний будинок» Аякс, це українського виробництва, що теж дуже приємно, що іспанці почали ставити в своїх будинках нашу систему «Розумний будинок». Цей проект належить нашому хорошому другу і моєму партнеру Хосе Мануелю. Він будує цей проект неподалік міста Аліканте. До аеропорта тут буквально двадцять хвилин автомобілем. Поряд є велике гольф-поле шістсот метрів. Чотири будинки в цьому проєкті. Це невисотне будівництво. Ми зараз більш детальніше подивимося, і ви зрозумієте, що ця вілла коштує своїх грошей. В кінці відео ми озвучимо її ціну. В цьому будинку ми маємо дві спальні, два санвузли. Також у нас досить великий бейсмент, це підвал. Ми туди з вами ще спустимось. Він займає площу вісімдесят метрів квадратних, а весь будинок сто один метр квадратний. Ну, звичайно, плюс бейсмент вісімдесят метрів. Всі тераси ми не враховуємо, це додаткові площі. Також в будинку є ще соляріум, це тераса на даху, вона займає площу двадцять п'ять метрів квадратних. Ми теж про неї сьогодні ще поговоримо. Є басейн п'ятнадцять метрів квадратних і земельна ділянка. Земельна ділянка тут досить велика, це три сотки. Ну, такого насправді мало зустрічається в Іспанії. Як правило, це півтори-дві сотки максимум. Ось такі комплексні вілли в урбанізації. Також ця урбанізація, що дуже важливо, у вас тут буде один садівник на чотири вілли, прибирання території і так далі. Це буде дешевше вам обходитись е, саме утримання такої вілли. Вілла побудована дуже якісно. Ще раз повторюсь, будують наші хороші партнери, з якими ми з сімнадцятого року плече о плече працюємо і е, будуємо і продаємо нерухомість для українців. Тому зверніть увагу на якість, е, це дуже важливо. Хотів би відмітити, що тут досить велика спальня, такого зазвичай не будують в Іспанії, і для наших клієнтів це теж важливо. Тут забудовник поставив дві шафи купе, вони теж входять в вартість. Як я вже сказав, все, що сюди ви бачите, все входить у вартість.
Тут у нас з вами гостьовий санвузол, душова кабіна і гостьовий санвузол. У спальня має свій е, санвузол окремо. Е, це ми спускаємося з вами в підвальне приміщення, ми з вами ще пройдемось, там все подивимось. Е, тут може бути робоча зона або дитяча кімната, може бути гостьова кімната. І вихід знову ж таки на терасу. Тут досить великий basement, він ще до кінця не закінчений, тут ще тривають ремонтні роботи. Тут ще може бути додаткова кухонна зона для приготування їжі, гостьова кімната. Тут також є санвузол, є зона для всіх всього реманенту, який знаходиться в будинку і так далі. Переходимо в таку велику кімнату. Тут може бути спортзал, як правило, так і оформлюють спортзали. Тут може бути зона додаткова для відпочинку. Поставили вже тут стіл. Теж тут є виходи на тераси і насправді тут досить світло. І ось ми виходимо з вами на ось таку терасу. Вона теж додає додаткове світло. Ви зараз скажете, що тут е, трішки темно. Е, насправді, якщо підняти ось ці е, ролети, а тут всі ролети, до речі, регулюються е, автоматично, це теж велик, великий плюс, то тут буде досить сонячно, а влітку, коли в Іспанії досить спекотно, ви навпаки зможете спускатися в basement, і тут буде комфортна температура для того, щоб сховатися від палючого іспанського літнього сонечка. В чому інтерес цієї вілли і взагалі цієї зони, де ми зараз знаходимося? По-перше, це зона гольф-полів в Іспанії. Гольф-поле в Іспанії, їх тут досить багато, тим більше на побережжі Коста-Бланка. І ось ці вілли, і все, що ви побачите зараз в нашому огляді е, на даному ролику, це все має відношення до гольф-нерухомості. Тут є гольф-поле, навколо гольф-поля формується урбанізація, формується вся забудова. Є вся інфраструктура, торгові центри, магазини, ресторани. Всього п'ять кілометрів від побережжя, поряд великі міста Аліканте, Торрев'єха, Бенідорм, аеропорт двадцять хвилин на автомобілі. Тобто ви знаходитесь не в місті, ви знаходитесь як за містом, як за міська інфраструктура. Такі об'єкти купують або для постійного проживання, або як дачу біля моря, або як будинок біля гольфа, для того, щоб прилітати і грати в гольф. Основна аудиторія – це європейці, і ваші сусіди в дев'яносто дев'яти відсотках це будуть європейці. Те, що ми подивилися всередині, все хорошо, але ми зараз з вами подивимося на вулиці, як виглядає ця вілла ззовні. Ви подивіться, яка територія. Тут є басейн, у нас західне сонце, сонце заходить ось тут. Тобто, знаходячись ось тут, ми зможете спокійно дивитися на захід сонця. Тут гори, за цими будинками, за урбанізацією зразу йде гольф-поле. Також тут є два великих озера, які мають відношення до міста Торрев'єха. Так, тут паркомісце в нас на один автомобіль.
І зверніть увагу на ось цю терасу, як дизайнер красиво продумав. Це все живі рослини, вони вам не будуть заважати тут в плані там земля, яка буде потрапляти на е, плитку, але при цьому буде дуже красиво е, і досить зелено. Тут така може бути зона для відпочинку. Е, це вихід із гостинної. Тут можна поставити е, столик, попити каву і ось подивитися якраз на сусідні будинки і на свою територію. Тут цікава така зона, це все, що пов'язано з обслуговуванням басейну, з обслуговуванням території будинку. Воно все приховано тут, щоб нікому не заважало. Зараз ми з вами знаходимося на соляріумі. Він ще не добудований. Тут буде поставлено барбекю ось в цій зоні. Тут буде поставлені ще меблі, буде поставлений навіс. Тут можна буде приготувати шашлик, м'ясо. Можна поставити вже за додаткову плату перголу, для того, щоб сховатися від сонечка, або якийсь інший навіс, як вам зручно. Ну і взагалі, якби проводити тут час із друзями, приготувати м'ясо. Дехто робить на ось цій плиті теж штучну траву, і коли ви піднімаєтесь наверх, у вас така зелена, зелена, зелена дорожка. Це теж дуже красиво виглядає і досить практично. Також є виводи для встановлення джакузі. Хто полюбляє джакузі на даху, це буде круто. Є. Щодо здачі в оренду. Гольф-нерухомість досить хорошо здається в оренду. Її аудиторію, хто орендує, ви самі розумієте. Це люди більш високого статусу і заробітку. Відповідно, і з такими людьми комфортніше, як правило, працювати. Немає якихось моментів щодо здачі, там, невиплати орендної плати. Ну, це трішки інший рівень орендаря. З гольфістами приємно працювати, скажу вам свого досвіду. Друзі, напевно, саме найцікавіше в кінці, як і обіцяв, озвучити вартість такої вілли. Вона коштує чотириста сімдесят п'ять тисяч євро. Звичайно, це може бути розтермінування, перший внесок тільки тридцять відсотків, і вся інша оплата вже здійснюється в кінці самого будівництва. Ну і також нагадаю, що в цю ціну, звичайно, входить все, що ви бачите на цьому відео. Це і меблі, і техніка, весь декор, все оформлення, весь ландшафтний дизайн, все повністю входить у вартість. Тут досить великі сроки гарантій на структуру, на меблі, на фарбування і так далі. так далі. Все зроблено дуже класно, досить добротно, по-господарськи вам скажу. Мені особисто подобається така вілла. Якщо ви завжди мріяли про свій будиночок біля моря, то чому це не саме той варіант? Друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми будемо публікувати все більше для вас схожих оглядів, всякої інформації, інтерв'ю корисної для покупців закордонної курортної нерухомості. З вами був я, Юрій Грушецький, власник агенції закордонної нерухомості Deniz Estate. До зустрічі в наступних відео.